Привіт, світ! Мене звати Єгор, ви на каналі Код Всесвіту, і сьогодні говоритимемо про красиве. Красиво, правда? А це? Ну а це просто космос якийсь. Окрім того, що всі ці речі неймовірно красиві, є ще одна спільна риса, яка їх об'єднує. І це, власне, природа цієї краси, бо вона не проста, а фрактальна. Фрактал – це те, що об'єднало в собі математику, інформатику, природу та мистецтво. Ця тема продовжує захоплювати математиків, науковців, художників. Сьогодні розберемось, що ж це таке та де його можна зустріти. Спойлер! Майже всюди. Для початку згадаємо, які множини чисел нам відомі. Натуральні. Це ті, які ми використовуємо при лічбі, тобто один, два, три. Цю множину прийнято позначати літерою N. Сюди ж і належать так звані прості числа. Не зовсім розумієте, що це за числа і чому вони прості? Тому запрошую вас переглянути наше відео на цю тему. Цілі числа – це натуральні числа з нулем та множиною від'ємних чисел. Позначаються вони літерою Z. Прости господи. Раціональні – це множина дробів із цілим чисельником та натуральним знаменником, тобто три четвертих, чотири сьомих, сім дев'ятих. Для позначення прийнято використовувати літеру Q. Дійсні – це множина, яка позначається літерою R та містить в собі раціональні та ірраціональні числа. Наочно поняття дійсного числа можна уявити за допомогою числової прямої. Якщо на прямій обрати напрям, початкову точку та одиницю довжини для вимірювання відрізків, то кожному дійсному числу можна поставити у відповідність єдину точку на цій прямій. Так ми можемо на ній зобразити корінь квадратний з двох, який приблизно дорівнює одна ціла чотириста чотирнадцять тисячних, число пі або основу натуральних логарифмів e. От ми дійшли і до найбільшої множини – множини комплексних чисел, яку позначають літерою C. Будь-яке комплексне число може бути представлене як формальна сума x плюс i помножене на y, де x та y дійсні числа, а i – уявна одиниця. Уявна одиниця i – це число, що при піднесенні до квадрата дає від'ємну одиницю, тобто i в квадраті дорівнює мінус один. Вона є одним з двох розв'язків квадратного рівняння х помножене на два плюс один дорівнює нуль. Хоча не існує такого дійсного числа, що мало б таку властивість, і використовують її для розширення дійсних чисел до множини комплексних. На декартовій площині дійсні числа знаходяться на горизонтальній осі, а уявні числа на вертикальній.
Ви, мабуть, зараз думаєте, ну який жах та математика? Я б хотів з вами не погодитись, але давайте про жах. Сьогодні хочу розіграти футболку з мерчу Сергія Стерненка, вже з легендарною фразою.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Правила розіграшу залишаються тими самими. Ви публікуєте в інстаграмі сторіс, як переглядаєте це відео, тегаєте мене, а я вибираю найкреативніше. Повернімось до фракталів. Це поняття вперше ввів математик Георг Кантор, який відомий своїми роботами з теорії множин, і він виявив, що деякі множини, такі як дійсні числа, мають різні рівні нескінченності. Насправді їх нескінченна кількість. Однак термін фрактал був введений в обіг французьким математиком Бенуа Мандельбротом лише у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. У той час він працював в ай бі ем і був зачарований геометричними фігурами, які виникали з простих математичних алгоритмів. Він зрозумів, що ці фігури мають повторювальні паттерни на різних масштабах і назвав їх фракталами. У своїх роботах він показав, що фрактали можна використовувати для моделювання широкого спектру природних і штучних структур, від берегових ліній до цін на акції. Вивченню фракталів також дуже допоміг прогрес у комп'ютерних технологіях. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках комп'ютери стали достатньо швидкими, щоб генерувати складні фрактальні зображення. І було розроблено програмне забезпечення, яке дозволяло користувачам створювати і досліджувати власні фрактали. Це допомогло популяризувати концепцію фракталів і донести їх до ширшої аудиторії. Фрактали генеруються за допомогою алгоритмів і математичних рівнянь. По суті, фрактал – це фігура, яка має повторювальні паттерни в різних масштабах. Щоб створити фрактал, ви починаєте з простої фігури або рівняння, а потім повторюєте цей процес знову і знову, використовуючи вихідні дані однієї ітерації як вхідні до наступної. Одним з найвідоміших фракталів є множина Мандельброта, названа на честь, ну, неважко здогадатись кого. Множина Мандельброта генерується за допомогою простої ітераційної формули, і вона створює складний самоподібний візерунок, який є одночасно красивим та інтригуючим. Множина Мандельброта складається з усіх можливих комплексних чисел n, де використовується така послідовність. Кожен новий член є попереднім піднесеним до квадрату плюс n. Вона не прямує ні до позитивної, ні до негативної нескінченності. Варто зазначити, що параметри, які використовуються в цій формулі генерації фракталів, можуть мати великий вплив на кінцеву форму фрактала. Різні параметри можуть призвести до абсолютно різних візерунків. Я залишу в описі посилання на сайт, де ви можете побавитись з цим фракталом.
Вражає те, наскільки складною і самоповторюваною є ця множина, і як збільшення дозволяє побачити невеликі області, які мають, наскільки нам відомо, ідентичні властивості з усією множиною. Ми називаємо цю властивість самоподібністю, маючи на увазі, що мала область має ті самі або майже ті самі властивості, що й більша область або вся множина в цілому. Що найдивовижніше, нам вдалося збільшити масштаб більше ніж у десять в двохсотій степені разів, тобто більше ніж Google в квадраті, і ми все ще знаходимо ту ж саму самоподібність, ті ж самі дивовижні і складні структури. Існують ідеї, що, можливо, навіть Всесвіт є фракталом. Сам Мандельброт згадує, досліджуючи цю множину, у мене ніколи не було відчуття винахідника. У мене ніколи не було відчуття, що моя уява настільки багата, щоб вигадати всі ці надзвичайні речі, коли я їх відкрив. Вони були там, хоча їх ніхто раніше не бачив. Це дивовижно, дуже проста формула пояснює всі ці дуже складні речі. А нам не потрібно ніяких математичних формул для того, щоб зрозуміти, що хороший московит – це мертвий московит. А цю магічну трансформацію можуть здійснити тільки наші Збройні Сили України. Тому я наполегливо раджу: донатьте, донатьте і ще раз донатьте. Посилання на найпопулярніші фонди ви можете знайти в описі до цього відео. Однією з найдивовижніших речей у фракталах є їхня краса. Фрактали часто бувають візуально приголомшливими з хитромудрими візерунками, які є одночасно простими і складними. Фрактали зустрічаються в багатьох речах у природі – деревах, блискавках, горах, берегових лініях, мушлях та навіть у капусті романеско. Про капусту мене наполегливо просила згадати хомячка. Ну і просто нравиться, як вона виглядає. Людство почало широко застосовувати фрактали в науці та промисловості. Наприклад, в біології ми їх використовуємо для вивчення закономірностей росту рослин і розуміння структури біологічних систем, таких як розгалуження кровоносних судин і організація нейронів у мозку. У фізиці ми їх застосовуємо для моделювання поведінки складних систем, таких як розподіл галактик у Всесвіті. В комп'ютерних науках для створення зображень та анімації, а також в алгоритмах стиснення зображень. Їм навіть знайшли застосування в економіці та географії. В економіці для вивчення закономірностей цін на акції та прогнозування ринкових тенденцій, а в географії для вивчення берегових ліній континентів. Фрактали – відносно нова галузь математики, і в ній ще багато чого належить відкрити і дослідити. Оскільки комп'ютерні потужності та математичні методи продовжують розвиватися, цілком ймовірно, що в майбутньому ми побачимо ще більш захоплюючі та інноваційні способи використання фракталів.
Одним з перспективних напрямків досліджень є квантові обчислення, де фрактали можуть бути використані для розробки нових алгоритмів і методів для вирішення складних проблем. Інша сфера інтересів – машинне навчання, де фрактали можуть бути використані для розробки нових моделей для аналізу даних і прогнозування. Це все на сьогодні. Сподіваюсь, що ви так само отримали задоволення від перегляду відео, як і ми від його створення. Ставте вподобайки, залишайте коментарі, а найголовніше розповідайте про нас друзям, як вживу, так і в соцмережах. Нам дуже потрібна ваша допомога. Ми також є в інших соцмережах, які ви можете знайти за цим ку ар-кодом. А я, як завжди, дякую Хомячунці за монтаж, Анюті за дизайн та допомогу з соцмережами, Арчі та барбершопу Хілман за укладочку, а Кокосу за те, що не покусав нас під час зйомок. Побачимось!